Наша команда завжди націлюється тільки на перше місце і досягне максимального результату.
Мабуть, друге займемо. Вважаю, стабільно, друге буде.
Можеш хвилюватися поза майданчиком, але ти на майданчик виходиш і робиш те, що ти робиш тисячу разів на тренуваннях і до цього робив.
Прекрасна організація, гарні дівчата, танці, суп, все супер.
Nose News.
Привіт, товариство! Ви дивитесь новий випуск Nose News. Не очікували мене тут бачити? Чесно кажучи, я сам не очікував, але це не головне. Сьогодні ми говоримо про спорт. Точніше, про перший відкритий кубок Ніжинського університету з волейболу. Благодійний турнір на підтримку зе ес у, на якому грали одні з кращих команд Чернігівської області, вийшов досить яскравим. Детальніше у сюжеті.
В нашій залі зібралися кращі волейбольні команди області, щоб е, підтримати Збройні сили, які мужньо захищають нашу батьківщину на передовій. Ми е, останні місяці проводимо багато заходів, е, пов'язаних з підтримкою наших героїв, наших військових.
На даний момент в цьому залі зібрані команди, які, наприклад, «Буревісник» – це професійна команда вищої ліги. Тобто це досить високий пристойний рівень. Тобто я не пам'ятаю в Ніжині близько п'яти років, щоб збирався такий турнір. Це круто.
Атмосфера чудова, черлідерші супер. І публіка взагалі чудова. І рівень команд, те, що ми бачимо, теж, я думаю, змагання будуть цікаві.
Скажіть, будь ласка, які ваші враження після першої гри в цьому новому нашому залі?
Ну, на жаль, гра наша не вдалася в цьому, в цьому сеті, в цій партії, не в першій, не в другій. Чомусь гра не пішла, мабуть, новий зал, чи не адаптувалися під нього. Але все ще спереду, тому що у нас ще є дві гри, на яких ми можемо відігратися.
Добре, ми привикли грати в великих залах. Зал чудовий, широкий, висока стеля, освітлення достатньо. Все добре, дякую.
Паша, сьогодні була дійсно запекла гра. Які враження після гри?
Дуже позитивні, команди дуже сильні, е, грали очко в очко, тому мені дуже сподобалось. Е, я думаю, що е, ігри е, решти команд також будуть запальні і дуже потужні. Ніхто не хоче загадувати наперед і заглядувати, е, але думаю, що призери точно зайдемо. Я думаю, перемога буде за найсильнішим.
Враження позитивні, гарно грали. Спочатку, мабуть, трішки розгубилися і потім тільки змогли зібратися більш до середини партії. А потім просто досвід переміг молодь.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас якийсь козир, який може привести вас до перемоги в сьогоднішньому турнірі?
Мабуть, характер, що ми такі запальні хлопці, не любимо про- про- програвати, часто хочемо перемагати. Та й вдача, мабуть, за нами буде.
Взагалі рівень хороший, е, команди класні, хлопці молоді, щойно тільки що грали проти чернігівського буревісника. Хлопці, я так розумію, в університеті навчаються. Молоді, класно грають, перспективні хлопці, цікава гра, дуже сподобався рівень. Наскільки е, злагоджені дії, настільки може показати хороший результат. Ось як в сьогоднішній грі. Хлопці добре грають, хор- хороші в них фізичні властивості, тобто е, прекрасний стрибок, е, але трішки не, немає контролю емоцій. Тобто на куражі вони можуть дуже класно гру, як і показали другу партію. Ми трішки дали слабину, і вони нею скористалися. Тобто, але в третій партії вже на досвіді трішки акура- обережніше зіграли, і в цьому наш плюс, я вважаю.
Хотілося б перемогти, але щось завадило, мабуть, ранній підйом чи щось, не знаю, щось завадило, щось, якась перепона. А так, ми ще раз до вас приїдемо, ще раз, ще раз переграємо.
Дуже така рівна запекла боротьба з чудовими розіграшами, прийомами. Хлопці просто демонструють блискучу гру і дуже тішать вболівальників, які зібралися в нашій залі. Тому ми раді, що нам вдалося в таких складних умовах провести таке яскраве свято.
Що сьогодні вам не вистачило для перемоги над ніжинським темпом?
Я думаю, нам не вистачило командного духу трішки, зібраності. Ну і такого драйву команднього, спортивної агресії не вистачило.
Візуально це може казатися легкими перемогами, але це тяжкий труд. Чесно кажучи, молоді хлопці дуже фізично розвинені. Я дуже стомився, да, це було тяжко.
Сьогодні відбувся перший відкритий кубок Ніжинського університету з волейболу. Пройшов він на дуже хорошому рівні. Це, звичайно, в першу чергу за рахунок команд, які сьогодні приїхали, представники Вищої ліги України, Вищої ліги області. Рівень був дуже хороший. Я думаю, як для першого разу це взагалі шикарно. Хотілося б подякувати за організацію цього свята спорту, цього благодійного кубку. Звичайно ж, адміністрації університету, відділу виховної роботи, соціокультурної діяльності та промоції. Долучився і профком студентів в активній мірі. Дякую і студентам нашим. Це спільна хороша робота, спільна праця така. Я думаю, ми будемо продовжувати. ен де у для зе ес у. Акція продовжується. Ми продовжуємо збирати кошти на потреби наших захисників. Я впевнений, що все буде добре. Ми будемо продовжувати боротися за наше світле, щасливе і здорове майбутнє.
ен де у для зе ес у. Вітаю вас з першим місцем. Які ваші враження після сьогоднішнього турніру?
Турнір пройшов дуже на високому рівні організаційному. Дуже серйозні команди до нас сьогодні завітали. Це команди, які приймають участь і в Вищій лізі України, і в Суперлізі України.
Ніжинський державний університет продовжує тримати освітній фронт, а Nose News всовувати свого носа всюди. Підписуйтесь на наші соцмережі, ставте вподобайки цьому відео та пам'ятайте, все буде Україна!
Nose News.